Зараз ми поговоримо про теми Drupal. Розберемося, для чого вони нам потрібні, як встановити готову тему і як створити свою. Тема — це набір файлів, яка відповідає за те, як буде виглядати наш сайт і як будуть розташовані елементи на сторінці. Саме там ми будемо писати наші скрипти, стилі та HTML. За допомогою теми ми можемо змінювати дизайн сайту і керувати тим, що і де буде відображатись. Простіше кажучи, тема керує не тільки зовнішнім виглядом, але й тим, як користувач взаємодіє з контентом. Теми можна встановити із Drupal.org, там же є дуже багато готових варіантів. Саме цим ми зараз і займемось. Для роботи нам потрібно дві теми. Саме з ними ми будемо далі працювати. Перша тема — це Gin. Вона нам потрібна, щоб змінити нашу адмінку. Інтерфейс адміністратора — це також тема. Ми можемо змінити її вигляд, встановивши іншу тему для зручності. Я рекомендую тему Gin для адмінки, бо саме її я буду використовувати в відеоуроках. І щоб вам було простіше орієнтуватися, і буде краще, якщо все буде виглядати так само, як і у мене. Ця тема зручна та сучасна. Друга тема — це Classy. Для чого вона нам потрібна? Це буде основою для нашої теми, щоб не писати її повністю з нуля. Просто її встановіть, а ми до неї повернемося згодом. Отже, шукаємо тему Gin на Drupal.org, встановлюємо її через Composer, обов'язково через Composer. Потім так само встановлюємо тему Classy. Коли ми встановили теми, заходимо в адмінку сайту і переходимо до сторінки керування темами. Там можна увімкнути нашу нову тему Gin. Після увімкнення тема ще не змінить вигляд адмінки одразу. Щоб побачити зміни, потрібно спуститися вниз сторінки і вибрати тему для адмінки, а потім зберегти налаштування. Важливо, теми для адмінки вибирайте тільки ті, які спеціально призначені для неї. Звичайні теми для сайту можуть працювати невірно і можуть зламати вам інтерфейс адмінки. А відео зняте за підтримки Gl.ua. Після цього у вас буде сучасніша і зручніша адмінка з темою Gin. Щоб зробити меню ще кращим, переходимо на сторінку модулів і активуємо модуль Gin Toolbar. Це додасть приємне і зручне меню в адмінці. Тепер ви знаєте, як встановити і увімкнути теми на сайті. А зараз давайте розберемося, як створити власну тему і оформити її під свій дизайн. Щоб створити власну тему, нам потрібно створити папку і лише один файл в потрібному місці. Заходимо в папку тему в файлах нашого сайту і створюємо там папку з назвою нашої теми. Наприклад, моя тема. Це машинна назва теми. Важливо, всі машинні назви мають бути англійською, маленькими літерами без пробілів, а слова можна розділяти нижнім підкресленням. У цій папці створюємо info-файл. Це основний файл, який зареєструє нашу тему і покаже її в адмінці для увімкнення. Всі основні файли теми мають називатися так само, як і тема. Це дуже важливо, бо Drupal шукає файли саме за назвою теми. Тепер у нашому файлі потрібно прописати налаштування теми.
Основні параметри, які нам потрібні, це name, назва нашої теми, type завжди має бути тема, базова тема, тема, від якої успадковуємо структуру і розмітку. Ми будемо використовувати classy, щоб не створювати тему з нуля, а брати базу готової теми. Якщо не хочете успадковувати, можна вказати false. Рекомендую вам зараз використовувати classy для простішого оновлення тем і не збирати тему з нуля. Далі нам потрібно вказати версію Drupal, для якої створена ця тема. Більше інформації про даний файл і параметри його ви можете знайти за QR-кодом. Після того, як ми додали налаштування, ми зберігаємо файл та заходимо на сайт та скидаємо кеш. Кожного разу, коли ми змінюємо UML файл, нам потрібно скинути кеш, щоб Drupal побачив зміни в нашому файлі. Вітаю! Ось ми і створили нашу першу тему. Тепер переходимо в адмінці на сторінку керування темами, знаходимо нашу тему і натискаємо «Увімкнути та встановити базою». Це зробить нашу тему основною для сайту. Тому інші так не вмикаємо, тільки нашу основну. Тепер, коли ми перейдемо на головну сторінку сайту, побачимо нашу чисту тему, без стилів і скриптів. Drupal нічого сам не підключає, тому все виглядає дуже просто. Ми створили тему та включили її. А що тепер далі? Давайте тепер додамо наші стилі та скрипти до нашої теми. У Drupal для стилів і скриптів використовуються бібліотеки, які ми зараз з вами створимо. Переходимо в нашу папку теми і створюємо там файл myThemeLibraries.uml. Якщо ви використовуєте модуль SCSS компілятор, як у мене, можете писати файли SCSS. Якщо ні, просто вкажіть файли CSS. Ну і не забудьте створити папки стилів і скриптів, а в них файли, які ми підключили, як у прикладі. Важливо, коли ви працюєте з UML-файлами, потрібно дотримувати структури і всіх відступів, як вказано на прикладі, який ми з вами написали. Бо тоді будуть виникати помилки і сайт просто ляже. Ми створили з вами бібліотеку, але ще сайт про неї не знає. Нам треба її підключити до нашої теми. Щоб все запрацювало, нам треба підключити нашому інфофайлі. В нашому інфофайлі додаємо такий рядок. Це буде бібліотека, яка буде тягнутися по всьому сайту. Тут будуть наші основні стилі сайту, шапка, футер і все інше. Зверни увагу, назва теми та бібліотеки має точно збігатись з тим, що в нашому файлі бібліотеки. Після цього, як ми змінили UML файл, ми скидаємо знову кеш. Якщо ми все вірно зробили, наші стилі та скрипти будуть відображатись вже на сайті. Якщо нічого не працює, то потрібно перевірити, чи правильно вказані шляхи до файлів, чи правильні назви файлів, чи взагалі створені ці файли, чи скинутий кеш. Взагалі, багато проблем вирішується просто скинувши кеш. Запам'ятай. Готово! Тепер в тебе є власна тема, де ти тепер можеш писати стилі, писати скрипти, так само, як у звичайному HTML проєкті. Але про розмітку HTML ми поговоримо трішечки згодом в наступних уроках.